Слава Богу! Ось подорожній йде. Ось подорожній йде. Дорога нелегка, буває нещастя не раз ідучи. Йому ще не видно тих стін Єрихона, і так подорожній продовжує йти. Іде, по дорозі нікого не видно, сторін тільки видно дерева й кущі. На серці йому якось дуже самітньо, та все це долають пташині пісні. Він чує, як пташка прекрасно співає, він бачить чудові дерева навкруг і дивні сторінки природи читає. Продовжує далі спокійний свій рух. Ідучи, не думає він про погане, що трапитись може в дорозі отій. Та раптом побачив він щось незвичайне. Малюнок для нього був дуже лихий. О, ні! І не думав про це я ніколи. Розбійники близько вже підійшли. Про милість і сором вони вже й забули, і те, що шукали, в дорозі знайшли. Знайшли чоловіка, що зовсім невинний, він лиха ніякого їм не вчинив. Не перший вже він і не останній, невинно хто кров тій дорозі пролив. Зробили розбійники все, що хотіли, страшенно побили, стянули з дороги, а серця людського вони вже й не мали. Давно порозбиті любові пороги. І так подорожній лишився лежати. Не знає, що далі робити йому. Чекає, хтось буде іти, проїжджати, поможе піднятись на ноги йому. Що будеш робити, як будеш не в силі піднятись? Не в силі навіть голосно кричати. Напевно, прийдеться отак зоставатись. У муках тяжких при дорозі вмирати. І дивиться вдаль на порожню дорогу і бачить, ось там перехожий іде. Іде він, напевно, йому на підмогу, надії сльоза по щоках вже тече, і думка у серці. Почута молитва, Господь мені поміч потрібну післав. Напевно, священник. Служебна свита торбинку свою у правиці тримав. І, підійшовши до нього так близько, побачив і рани, і кров на лиці. Священник схилився над ним дуже низько і водиці не дав, хоча мав у руці.
Священник, учитель, був ніжний той голос, та ніби не чув той благання того. Поможи, о, будь ласка, піднятись на ноги, та ти же, священник, не остав одного. Усе надаремно. Пусті ті слова. Священник не слухав благання того, а хворому сильно болить голова, і кров засихає на тілі його. І зникла надія, оставила сила, а він все продовжує далі дивитись. І знову побачив назустріч людина, йде по дорозі і хоче спинитись. І знов загорівся цей вогник надії, і радості сльози з очей потекли. Напевно, збулись ці останні мрії, зневіра, відчай вже на мить відійшли. Та цей підійшов, подивився він зблизька, побачив страшенно побите лице, зібрався йти, та ще був дуже близько. Він чув ніжну просьбу і благання оце. Спинися, мій друже, хоча це і важко, підняти на ноги й подати води. Я далі не можу говорити так важко, а сам я не в силі до міста дійти. Та цей не спинився. І слухати голос зовсім не хотів, а звернув, куди йшов, і милості в серці своїм не знайшов. І знов мандрівник при дорозі один, вже очі його почали закриватись, а дома дружина і малесенький син. Нема в нього сили додому дібратись. Уже він утратив останні сили, не бачить прохожих він більше в пустині. Підходили близько останні хвилини. Та він ще живий, бо ще чути, що диха, хоч кров вже суха на лиці у його. Самарянин тією дорогою їхав. Сидя на ослі, він побачив його. Він змилосердився, побачивши тяжкі муки, омив його рани, поклавши оливу й вино. Як міг, він полегшив людині страждання, поніс, посадив на осла свого. Привіз до гостиниці, зробив все, що в силі, покликав господаря, дав гроші йому і сказав: попіклуйся, якщо цього мало, як я повернуся, усе доплачу. О, любі друзі!
Не треба казати, що була подія ця дуже давно і часто навіщо її повторяти, що краще щось нове. А де це воно? Не старе і не нове, я хочу сказати. Подія оця відбувалася вчора. Сьогодні прохожий лишився лежати, не видно кінця цього людського горя. Почуй, о мій друже, як ближній страждає, робити усе, як Христос повелів. Нагороду велику у небі той має, хто волю Господню в житті цім творив. Не будь ти таким, як священник в дорозі, не йди по дорозі, як йшов той левит. Лежить і тепер мандрівник при дорозі й прохає. Хто? Хто підкріпить? Хто допоможе додому дібратись? Хто рани злікує? Хоча би один. Де той, що додому поможе дібратись? Немає вже сили, в битві лишився один. А голос се кличе, його чути усюди. Де ваша любов і милосердя до ближніх? Говорить Господь, ось я скоро вже буду, відкиньте ненависть, любіть усі ближніх, бо в небі не буде, хто ближніх не любить, не буде і тих, хто ліниві були. У Божому царстві працюючі будуть, що хрест свій важкий і з любов'ю несли. Амінь.